Вітаю, слава Україні! Це «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш, і це рубрика, в якій я розповідаю про книжки. Книжки, які мені подобаються, якими я захоплююсь, які я купую, які мені дарують. Я їх читаю і думаю, що вони будуть цікаві вам. Цю книжку я доставав не дуже просто, тому що не у всіх інтернет-магазинах вони є. І я залишав окремий запит на цю книжку, я її дочекався там зовсім недовго, до тижня, і я її отримав. По-перше, мені сподобалась назва. По-друге, обкладинка. Ця книжка «Коли спалахне війна», 1938, аналіз кризи. Ну, як можна не захопитися такою обкладинкою? Тепер давайте безпосередньо про неї. Пйотр Маєвський. Пйотр Маєвський, автор цієї книжки. Вона, вибачте, я не сказав, в якому видавництві вона вийшла. Вона вийшла в видавництві «Локальна історія». Цікаве видавництво, в нього є свій часопис. Вони видають книжки. Ну і судячи з назви, зрозуміло, якій тематиці вони присвячені. Тож, Пйотр Маєвський – це польський дослідник. Він професор Варшавського університету. Він свого часу був радником, якщо я не помиляюсь, Дональда Туска. Він займається новітньою історією. І ця книжка, вона присвячена не Польщі, вона присвячена Чехословаччині. Так, можливо, хтось забув, Чехія і Словакія раніше були однією державою. Ця книжка присвячена тільки одному року. Ну, це зрозуміло з назви, але я, чесно кажучи, не думав, що це дійсно про один рік. Є такі книжки, одну з них я бачив, дуже полюбляють історики, писати книжки про 1914 рік. Так, перший рік Великої війни. Це потім її почали називати Перша світова. А 38-й рік, Чехословаччина. Можливо, вам здається, ну і що, ну Чехословаччина, Чехословаччина. Але якщо я вам скажу, що мова йде про Судети, то це заграє новими фарбами. Судети – це територія, яка частина Чехословаччини, в якій проживали німці. Більше 2 мільйонів німців. І саме з цієї території Гітлер вирішив розпочати захоплення Європи. Так, до того був ще аншлюс Австрії, Судети. Це була територія іншої держави, але Гітлер також вважав її своєю, тому що там були німці. І відверто скажу, що три моменти, як мінімум три моменти, тому що тут, звичайно, їх більше, і ти, коли читаєш цю книжку, ну, волінс нолінс, ти себе хапаєш на думці, що це про нас. Ну, тобто, історія, вона повторюється, і, вибачте за штамп, ніхто не робить висновки з попередніх прикладів. Тож, все розпочинається з 31 грудня 1937 року. І триває ось той самий рік. Я не буду переповідати всю книжку. Ще раз повторюсь, вона виписана, ну, майже кожен день цього року, 38-го, якщо не години, а в найбільш напружені моменти мова йде і про години. Я зупинюсь тут тільки на трьох моментах, які говорять про те, що Чехословаччина була на тому самому рівні, в тій самій ситуації, в якій зараз знаходиться Україна. Пункт перший. Велика Британія, Франція направду не дуже хотіли захищати Чехословаччину. Після того, як почався, ми би зараз це назвали сепаратистським рухом всередині Судетів, тому що в загальній думці існує така уява, що нібито Судети Гітлер захотів забрати просто так, і це було посягання на незалежну країну, на незалежну територію, і там на 100% все залежало тільки від Гітлера. Ні. Направду, там була доволі велике політичне представництво, партії судетсько-німецької. Вона була представлена і в коаліційному уряді <clears throat> Чехословаччини. Але це така собі партія регіонів, так, яка проводила підривну роботу, перш за все, на території Судетів, аналог Донецької, Луганської областей України. І одразу скажу, Генляйн, керівник цієї партії, тут є одна світлина, де він сидить поруч з Гітлером в нацистській формі. Це той собі Янукович, так, який фактично продав країну сусіду. Генляйн продав її Німеччині, будучи німцем, а Янукович продав її Росії. Це перша аналогія, і, наприклад, Генляйн якось висунув умову, потім вона отримала назву Карловарський едикт, де він перерахував, чого вимагають судетські німці від чехословацької влади. Це був перший приклад ультиматуму з боку судетських німців, який потім закінчився окупацією цієї території. Тож, пункт перший. Відновити цілковиту рівноправність німецької людності та чеської нації. Друге. Надати судетським німцям юридичний статус. Третє. Закріпити та формально визнати території німецького осадництва. Четверте. Створити на цій території німецьке самоврядування в усіх сферах публічного життя, що стосуються справ німецької людності. П'яте. Забезпечити правовий захист тих громадян, які живуть за межами замкнутої території проживання своєї нації. Шосте. Скасувати беззаконня, скоєне проти судетських німців від 1918 року, і виплатити їм компенсації за завдані збитки. Сьоме. Ухвалити та запровадити такий принцип: на території німецького осадництва лише німці можуть бути службовцями. Восьме. Забезпечити повну свободу визнання своєї німецькості та німецького світогляду. Ось такі ось 8 пунктів. Ну, тут же чітко читаються аналогії з русским языком вторым государственным, про автономію Донецької, Луганської областей. Все це було. І був запроданець, який просував цю історію. Другий момент. За угодами, які були заключені у Чехословакії, це такий собі Будапештський меморандум, в наших реаліях країни, зокрема Франція, гарантувала захист Чехословаччини. Але вони дуже не хотіли вставати на захист після того, як замайоріла перспектива окупації частини Чехословаччини з боку фашистської Німеччини. І там було таке питання, коли французи разом з британцями, тому що це була така ланцюгова реакція, так, якщо щось стається з Чехословаччиною, на її захист виступає Франція, яка має безпосередньо союзний договір. А якщо вступає Франція, то має вступити Велика Британія, яка у свою чергу має свій договір з Францією. І ось Велика Британія і Франція дуже не хотіли, аби чехословаки вступали у війну. Нагадаю, на той момент прем'єр-міністром Великобританії був Чемберлен, а Франції Деладі. І дуже цікаво читати документи, які були невідомі тому ж самому президенту Бенешу, чехословацькому президенту, коли ці документи демонструють, як Франція та Велика Британія ставились до національних інтересів Чехословаччини. Одна з цитат цієї книжки. Президент Чехословаччини не міг знати, що комітет із закордонних справ, який зібрався того вечора в Лондоні, одностайно визнав, що Чехословаччина, далі цитата, не варта кістки навіть одного британського гренадера. Це не найбільш показовий момент того, як країни, великі країни, суперкраїни ставляться до країн, яким вони гарантували безпеку, які не настільки великі, як вони, і що вони говорять за закритими дверима. Найбільш показова цитата, зараз я її знайду, це виступ, радіовиступ Чемберлена, на BBC. І ще раз, те, що зараз знаходиться в нашому публічному просторі, стосовно негативної оцінки наших західних партнерів, а я не належу до тих, хто поділяє цю думку, хоча я знаю, що обговорювати перспективи того, що твоя країна має вступити у війну, ну, якщо ти державний муж, ти 100 разів подумаєш дійсно, наскільки тобі це потрібно. Дійсно, наскільки ти готовий підставляти своїх громадян під війну. І це непростий вибір. Але з іншого боку, якщо вже були дані обіцянки, якщо були вже дані гарантії, то їх треба виконувати. І це, вибачте на слові, справедливо. Бо в інакшому випадку можна було нічого не давати і залишити Україні ядерну зброю, наприклад. Але коли я прочитав виступ того самого Чемберлена на BBC, я зрозумів, що ось звідки пішли ті фрази, які зараз час від часу ходять, в тому числі по Україні. Дві цитати. Як жахливо, нереально та неймовірно, що ми будемо тут копати окопи, мається на увазі у Великій Британії, і одягати протигази через чвару, увага, в далекій країні між націями, про які ми нічого не знаємо. Цей наратив, слово в слово, я чув з американських телекомпаній, від ультраправих республіканців, не всіх, про війну і неможливість захищати людей, про яких ми нічого не знаємо, казали американці. Ще раз, через чвару в далекій країні між націями, про які ми нічого не знаємо. А друга цитата. Хоч би як би ми співчували маленькій нації, якій загрожує великий могутній сусід, ну, за жодних обставин ми не можемо допустити, щоб уся Британська імперія була просто втягнута у війну власним коштом. Якщо ми вже маємо воювати, то це має бути загроза більша, ніж існуюча. На хвилиночку, дивимось назад, 38-й рік. Рік залишається до розподілу Польщі. Вже йдуть перемовини між Німеччиною та Радянським Союзом. Вже готується пакт Молотова-Ріббентропа. І виступає Чемберлен, який каже: «Я до глибини душі миролюбна людина. Збройні конфлікти між націями є для мене жахіттям. Проте, якби я був переконаний, що якась нація вирішила запанувати над світом силою або страхом, то відчув би, що мушу протистояти їй. Війна – це, зрештою, страшна річ, і перш ніж вступати в неї, ми повинні абсолютно чітко усвідомлювати, що на кону стоять справді важливі питання, і що заклик ризикувати всім заради їх захисту, коли на кону всі можливі наслідки, справді годі відкинути. Країна, яка планує панувати над світом силою або страхом. Чи не про Росію це сучасно йде мова? Це другий момент, коли політика замирування, а Чемберлен і є тою людиною, з якою зараз, ну, завжди цю політику пов'язували, і зараз такою людиною вважають Олафа Шольца, який телефонує Путіну, який не дає Тауруси, який розповідає про руську рулетку, в яку неможливо грати, в якій виступає проти ескалації. І я так розумію, десь глибоко в душі він теж думає, що мова йде про те, що можна вмовити. Можна Путіна вмовити, не треба його дратувати, і все вдасться. Окрім безпосередньо подій, які відбуваються, внутрішньополітичних подій в чехословацькому парламенті, відносини між прем'єр-міністром та президентом Бенешем. Цікаві деталі, <laughs> наприклад, коли після одного виступу Гітлера всі були впевнені, що протягом доби відбудеться бомбардування Праги, президента Бенеша, наприклад, повезли в якесь закрите місце на іншому березі від замку. Ну, хто був в Чехії, пам'ятає, так? Цей старий замок, так ось там резиденція. І його перевезли на інший бік Влтави, повезли в якийсь там будинок якогось інженера, він тут фігурує як інженер К, його не називають. Але ось кортежі їдуть вночі, фари виключені, вони приїжджають на дачу, в цей будинок, тому що там нібито було якесь бомбосховище.
А покоївка нічого не знає. І тут, бачить, заходить президент, почет з ним, і вона намагається щось там прибрати. Але за декілька годин сказали: ні, ну, по-перше, тут бомбосховище фігня, а у нас краще. А по-друге, ні, поки що нічого не буде. І знову там почет, обратно в інший бік їде. І ось такі нюанси, їх дуже багато. Їх дуже багато. І націоналісти, які, до речі, в Чехословаччині вони були пов'язані з аграрною партією. Андрій Глінка, отець Андрій Глінка очолював аграріїв, потім помер, там був інший лідер партії. І ось це дуже цікаво читати. Це інша країна, але ти розумієш, що це питання в тому числі і про нашу країну. Бенеш був готовий здати територію. Спочатку ні, а потім так. І це доволі пікантна історія, тому що не тільки... Я, до речі, не дуже сильно заглиблювався в це, але мені було цікаво дізнатися, що в той час, коли німці висунули ультиматум по Судетам, до них вирішила приєднатися Польща. Не до Німеччини, а до висування претензій. І також висунула ультиматум, користуючись доволі слабкою позицією Чехословаччини, щоб до Польщі відійшли також території, які поляки вважали свої. Написати польському історику про такий не дуже красивий приклад з історії його країни, не те, що треба мужність, але це правильно. Це правильно. Так ось президент Бенеш спочатку не був готовий віддавати території, потім був готовий віддавати території. Він вмовляв свою країну, що їм не вдасться протистояти Німеччині, і тому навіть не варто розпочинати війну. Що зробили чехи і словаки? Правильно, вони вийшли на вулиці і вони почали вимагати від президента бути президентом. Вони почали вимагати, щоб він готувався до війни. Що їх країна, а їй на той момент було 20 років, Захищала себе перед обличчям фашистської Німеччини, країни, яка ось так взяла Австрію, яка ще не була готова воювати з Францією, яка лібізіла перед Великою Британією, побоюючись її. Чемберлен інакше, як Гер Гітлер, не називав Адольфа Алоїзовича. Він літав до нього, він був готовий літати по першому щелчку, що він і робив. Але це теж цікавий момент, тому що це було? Він був трус, він був нерозумною людиною, він займався самозаспокоюванням, він намагався дійсно знайти мирний шлях врегулювання і не призвести до війни. Це цікаві питання, але це вже для іншої книжки. Ти читаєш історію цього року для Чехословаччини, і ти розумієш, що ти читаєш історію не тільки України, а країни, яка номінально, історично, звичайно, в нас коріння великі, ми давня нація, але номінально ти розумієш, що плюс-мінус <laughs> 20 років <laughs> це країни, які тільки постали в історичному вимірі. Це країни, які формуються, які виборюють своє право на існування серед інших країн. Це країни, це доля країн, так, які мають під боком нахабного великого сусіда. І хто переможе, питання відкрите. І я не буду, звичайно, говорити, а той, хто знає, так знає, чим все закінчилося. Але я хочу пройти цей шлях до кінця. Мені залишилось, направду, 50 сторінок. І я хочу прочитати про останні дні 38-го року. Останні дні 2024 року. Я сподіваюся, що наша доля буде іншою. Хоча це історія.
Пйотр Маєвський. Книга називається "Коли спалахне війна", 1938. Аналіз кризи. Вона вийшла, ця книжка, в видавництві «Локальна історія». Прочитайте її за можливості. Вона не маленька, 600 сторінок, але вона варта вашого часу і тих знань, які ви отримаєте після того, як її прочитаєте. Дякую, тримайтеся, підтримуйте один одного, підтримуйте Збройні Сили України. Тримайтеся, переможемо.